Привіт, мої любі друзі! Я надіюсь, мене чутно. Зараз трохи вітряно в нас. І дивіться, в якій я красоті. Тут дуже гарно. Тут немає вас. <laughs> Тут немає людей. Дуже мало. Я далеко за містом. І тут красота. Краса. Ну, ви, мабуть, звикли вже, що я суржикомовний, бо важкувато мені. Я 40 років прожив в суржикомовному місті, мені важкувато розмовляти чистою українською мовою. Да я й не хочу. Нафіга? Зачем мені це треба? Не знаю. Тим паче це російськомовне місто, російськомовна область. Тут українською мовою розмовляю тільки я. І то відходжу далеко, щоб мене не забили. <laughs> Да ні, я жартую, в магазинах там можна українською мовою, так не дивляться на тебе як на цього. Але взагалі я хотів поговорити про інше, про людей. От взагалі про людей, просто поговорити про те, що як все цікаво навколо, як все. Ну, от дивіться, наприклад, є в Росії є революціонер, який бореться з Путіним, бореться з владою, з системою. Його звуть Ілля Яшин. Він мій одногодка. Він був знайомий з Олексієм Навальним, якого, ну, як хтось вважає, що його вбила влада, вбив Путін, хтось вважає, що він сам помер. Я не буду нічого про це казати, я не знаю. Я там не був, я не знаю, я не довіряю абсолютно нікому. У мене є критичне мислення, яке дуже розвинене, як я вважаю. І я не знаю, ну, це взагалі друга тема. І Ілля Яшин був його соратником Навального. Я Навального дивився, всі його випуски, деякі по два рази. Про палац Путіна, наприклад, і так далі. Я про що? Що Ілля Яшин цей відсидів, він політзаключений, політв'язень, він відсидів деякий термін, рік майже, рік. Його випустили. І дали копняка під зад. Ні, не то, що копняка під зад, йому ніхто копняка не давав, його просто випустили. І він відразу в той же день втік в Німеччину. Зараз в нього блог великий, він популярний доволі революціонер чи опозиціонер. В нього великий блог, мільйон там майже підписаний, чи не, я не пам'ятаю. Я на нього підписаний, іноді дивлюсь і просто дивуюсь. Я до чого? Що в нього мільйон підписників, хай буде мільйон. І він втік в Німеччину і звідти закликає боротись проти системи. Звісно, це для мене особисто, це, як сказати, мабуть, приємно. Більш приємно, чим, ну, приємно те, що він от, ну, як не крути, ну, Росія на нас напала, на Україну. Це мені не подобається, що вбивають наших співгромадян, мені не подобається, що нас бомблять, мені не подобається, що іноді так бабах. Сьогодні був приліт, так шандарахнуло, що було дуже трохи аж коліна затряслись.
От, і Ілля Яшин, він проводить семінари, збирає донати на боротьбу з владою, йому люди донатять, він закликає до боротьби. Але до чого він закликає? Що вони зроблять проти системи? Я зараз, дивіться, я зараз не на стороні Путіна, не на стороні Яшина, не на стороні нічиї. Я просто це суджу, бо маю на це право, тому що я був теж засуджений, і я політв'язень, я сидів за критику української влади, мене посадили за те, що я критикував владу, і мене взагалі посадили за те, що я начебто підтримую Російську Федерацію і не визнаю війну Росії проти України. Ну, це, звісно, бредятина, але так вирішила влада. Добре, окей. Я не ображаюсь навіть. Я не ображаюсь, я навіть в деякій мірі дякую, тому що мій мозок переформатувався абсолютно дуже сильно. Абсолютно. Мене ніхто не бив, ніхто не принижував, ніхто не... Ну, принижували, але морально. І то співкамерники, такі самі зеки, як я. Ні в СБУ, ні на суді, ні адвокат, ні прокурор жодного кривого слова не сказали. Адвокат навпаки, навіть, а це державний адвокат, який міг би мене затоптати, він підтримав мене, тому що він бачив, що там, ну, несправедливо. Але я не про це. Я знаю, я багато читаю взагалі з 7 класу. І я до чого дійшов, що колись, коли жив Нестор Махно, це тільки в Україні, в Росії насаджувався більшовизм, кровавий терор. І там також були проблеми з мовою, що там в Росії давно, ой, в Україні давно, російська мова давно тут. Ще Булгаков про це писав, що російською мовою розмовляє хто українською, хто російською. Російська мова в Україні дуже давно. А штучні зіткнення людей, коли влада зіштовхує людей на фоні мови, я вважаю, що лише імбіцили ведуться на це. Тому що я взагалі білінгв. Білінгв – це людина, яка розмовляє і навіть іноді думає двома мовами. Я з дитинства в Києві, в мене там багато родичів, я там часто багато жив, гостював. Я користуюсь по цей день двома мовами – російською та українською. Взагалі в українській тюрмі, крім Львова, мабуть, там Франика, скрізь по українським тюрмам всі, навіть коти, розмовляють російською мовою, вибачте, все на російській, все на російській, крім документації. Я про що? Я взагалі про що? Я про те, що опозиціонери, опозиція – це люди, які от кажуть, що треба боротись, вставайте, боріться. Але дивіться, якщо я буду боротись, я взагалі визнав, я визнав свою поразку, тому що я боровся проти системи, так як і Ілля Яшин. Він боровся проти несправедливості, беззаконня. Я теж боровся проти несправедливості, беззаконня. Я української системи і влади, він проти російської системи і влади.
Але мені дійшло в тюрмі, хоча я сидів в 10 разів, я набагато менше сидів, чим Яшин, менше року, та набагато менше. І я зрозумів, що все це система перемалює опозиціонерів безжально, абсолютно безжально. Ті, кому це не доходить, система сильна. Ви дивились фільм «Матриця»? Система надзвичайно сильна. Образ Кіану Рівза чудово все зіграно, але це кіно. Він там переміг. Але взагалі в житті систему перемогти неможливо. Абсолютно. Ніхто не переміг систему. Навіть якщо монах-відлюдник йде десь в келію, все рівно система його контролює. Якщо якась людина їде десь в Карпати, а я їздив до таких людей, є родина з Миколаєва, яких чоловік, жінка і двоє дітей, не такі вже й старі, їм під 50, четверо дітей, вони поїхали від системи, але користуються вони грошима системи, вони користуються інтернетом. Тобто система їх контролює абсолютно. І я про опозицію. От в мене, наприклад, ще є знайомий депутат Київської міської ради. Він також виступав проти системи, був борцем за незалежність, за українство, за народ і так далі. До нього прийшли СБУ, вручили підозру. Підозра – це не так, як мені. До мене прийшли, мене зразу заламали, наручники, протоколи, підпис і на тюрму. До нього, коли прийшли, йому просто вручили підозру. Він щось там погавкався, включив, вімкнув камеру, та й вони й пішли. Він в той же вечір зібрав манатки, зібрав дітей, дружину, та й гей-гей в Германію. <laughs> Але звідти він так само, як Ілля Яшин, сидить і закликає людей, закликає українців до боротьби з системою, до боротьби з владою, до боротьби проти беззаконня. Тобто він, як Ілля Яшин, сидить в абсолютно безпечному місці, але цей київський депутат, колишній вже, звісно, він особисто мій знайомий, ми з ним особисто знайомились, розмовляли, спілкувались. Ми були однодумцями, коли я теж боровся проти системи, і він втік і закликає людей. А в тюрмі я познайомився з чуваком, який наслухався, але таких депутатів він же не один, таких борців з системою багато. Хто каже, хлопці, дівчата, люди, народи України, треба боротися, боротись проти корупції, системи, поборемо, зможемо, подолаємо. Ця боротьба в інтернеті призводить зазвичай до тюрми або до того, що люди збили мене з мислі, з думки, або до того, що люди тікають. Люди тікають. Та й все.
Цей хлопець боровся, який був в тюрмі зі мною, він боровся і доборовся до того, що до нього прийшли СБУ, забрали на тюрму, я не пам'ятаю його статтю, ну там взагалі все це політв'язні, там або держзрада, або повалення конституційного ладу, або дещо, ну, подібні речі. За деякі з цих речей, допустим, до речі, дають пожиттєвий строк. За щось 15, ну, кому як повезе, в кого який адвокат, ну це вже зовсім інша історія. І цей хлопець, наслухавшись київського депутата чи йому подібного, він попав на тюрму. А цей депутат ще більше злиться, сидячи в Німеччині в абсолютно безпечному місці, каже: борітесь, ми того забрали, того вбили, але ми поборемось, ми поборемо. Наскільки, тепер дивіться висновок, наскільки це тупо, наскільки це лицемірно, наскільки це, ну, в мене лише погані приклади, наскільки це неправильно, коли людина, сидячи в безпечному місці, як цей депутат, чи як Ілля Яшин, він закликає до боротьби. Розумієте? Ну це дуже, це надзвичайно тупо. Я міг би втекти десь втекти з України і закликати до боротьби. Але це наскільки... І тобто, дивіться, на моїй совісті були б життя або воля, свобода людей. Це надзвичайно неправильно, це надзвичайно низько, лицемірно, ницо і так далі. Це тупо. Я просто, особисто щодо мене, я просто признав свою поразку. Я признав, що так, я спробував, я боровся проти системи, і не один рік. Я боровся і доборовся до того, доборолась Україна до самого краю. Я доборовся до того, що я зрозумів, що або я сижу тихенько і не пікаю, або я, якщо буду пікати, 3 роки мені дали умовно, то я знову пошурую на тюрму, і це вже мені дадуть від 8 до 15 років. А я не хочу сидіти в тюрмі, бо там сиро, там корм, ну, годують там ще більш-менш нормально, ну там сиро, там погані люди в основному, такі ж самі зеки, які сидять за те, що я, але тюрма дуже людей розлюднює, розчеловечує, да? Це дуже там погані умови, таргани і так далі. Отже, я про що? Висновок. Варто вміти признавати свою поразку, варто розуміти, що відбувається, ну це вже друга історія, і варто бути не лицеміром, а людиною. І саме головне, що систему побороти неможливо. Абсолютно. На цій веселій оптимістичній ноті хочу з вами попрощатись. До нових зустрічей, побажати всього най-найкращого. До побачення, пока.